І так, сьогодні ми будемо готувати салат з пекінської капусти. Для цього нам знадобиться капустина, ось така, може бути менша, капустина, кукурудза, крабові палочки, твердий сир, яйця і цибуля. І, звичайно, сіль, сіль, перець і заправляємо майонезом. Беремо капусту, обчищаємо ці листочки, розрізаємо. І ось так я буду тоненько нарізати. Можна грубо, як кому подобається. Я ось такими кусочками нарізаю капусту. Нарізали ми капусти, можна трошки її підсолити і перемішати. Можна дрібненькими кусочками, як я вже казала, можна грубими, а можна ще її просто щипати, ломати. Перемішуємо. Капусти ми нарізали, капуста готова. Тепер беремо, ми ріжемо крабові палочки. Я ось так розрізаю на два і такими кубичками ріжу крабові палочки. Ось нарізала я крабових палочок і сипаю їх до капусти. Далі беремо твердий сир, ріжемо його ось на такі квадратики, ріжемо кубичками. Так, сир ми нарізали, всипаємо також. Далі беремо яйця. Такими теж грубими кусочками ріжемо яйця.
Яйця в нас готові, всипаємо салатик. Можна додавати це, ще залишилася в нас кукуруза. Всипаємо ми кукурузу. І залишилося в нас дати цибульку. Цибульку можна давати, а можна і не давати. За смаком. Я трошки додаю цибульки. Цибулька готова, всипаємо. Все це перемішуємо. Додаємо ще трошки перцю. І тепер заправляємо майонезом. Перемішали, тепер заправляємо все це майонезом. Майонез я беру провансаль. Ось так, як він мені подобається, саме краще для салатів. Можна брати інший. Ще до нього можна давати курку, ту, що має йти курка.